Венера переходить в знак Овен. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з четвертого лютого і аж по шосте червня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг, прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі Венера? Венера у нас про партнерські стосунки, про любов, про задоволення, про матеріальні ресурси, красу, здоров'я, а також доходи і витрати. Коли вона знаходить а, знак Овна, у нас про егоїстичність, активність, дію, досягнення в особистому плані, амбіції, спорт, активність в цілому. Коли Венера знаходиться в знаку Овен, це не дуже хороше її положення, воно називається вигнання, і відповідно вона проявляє свої негативні риси характеру. Що саме цікаве, цей період дуже особливий, тому що він аж чотири місяці буде на нас впливати на один і той самий сектор. Чому? Тому що Венера у нас буде ретроградною з першого березня по тринадцяте квітня. Я про це зніму окремі відео, але щоб знали. Плюс вона там буде ще повертатися трошечки в знак Риби на певний проміжок часу. А, але в цілому вона більше буде впливати по тому сектору, про який ми будемо говорити наступні чотири місяці. У нас Венера в період, коли вона переходить в знак Овна, буде робити секстиль до Плутона. А Плутон у нас планета кризисних, глибоких, трансформаційних змін. Відповідно, але незважаючи на те, що Плутон така дуже важка планета, тут повинні бути потенційно якісь трансформації ваших планів, намірів, відношення до себе або до своїх якихось особистих починань в хорошу сторону. Може, це будуть якісь не дуже приємні такі ситуації, але це допоможе вам отримати набагато більше. Плюс тут може бути трансформація вашого відношення до вашого соціуму, оскільки Плутон у нас знаходиться в Водолії, або, як варіант, навпаки, це може бути історія того, що вони поміняють відношення до вас. А, схильність до пристрасті та інтимного зв'язку збільшується. Тобто тут прям от лібідо у нас прям максимально може бути активним. А, витрати фінансові на задоволення для себе, але тут вони можуть ем, взагалі не знати міру. Тобто от все хоче, все купляє, тобто це, знаєте, як з голодного краю. М- не знаю, от коли треба зупини-, зупинитися. Може бути активність у процедурах краси, а головне це не робити в ретроградний період, тому що я сто відсотків кажу, що ви не отримаєте бажаного результату, або там губи бистро здуються, або щось напартачить, або прям, ну, увеччя якісь можуть бути. А дуже сильно може прослідковуватись лінія, коли в партнерові може по відношенню до вас бути велика егоїстичність. А в партнерських стосунках це може бути і по роботі. Або ви можете дуже сильно себе егоїстично вести, вести по відношенню до інших людей. А, хтось може зайнятися а, якимись вкладеннями в цей проміжок часу. Ну, скоріш за все, це знову ж таки інвестиції в якісь безпосередньо свої починання. Тобто не для когось, а для себе. Як варіант, це може бути ще історія того, що в цей проміжок часу або ви можете дуже сильно забивати на те, як ви виглядаєте, тобто одівати, що перше було, висить в гардеробі, або навпаки, може бути максимальна затик... зацикленість на тому, а як мене люди сприймають, якщо я одіну це, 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 це. Розумієте, да? Ця історія також може бути дуже ем, активною і вийде на перший план. Плюс е, тут багато хто може займатися покращенням здоров'я, спорт, вітаміни, дієти. Це в плюс, якщо в негативі, це може бути навпаки, переїдання, удовлетворення своїх якихось, ну, типу там солодке, і фастфуд, і вся інша історія. Багато хто може е, ударитися в удовольствие в контексті вечірок, типу п'янки, гулянки, тусовки. А, хто найбільше відчує цей проміжок часу? Кардинальна ось це у нас Овен, Рак, Терези, Козеріг, а також всі сфери, які пов'язані з... Це спортсмени можуть бути, бізнесмени, підприємці, керуючі якісь позиції, військові, будь-яка робота, де потрібен фізичний, фізичне навантаження, а також поліція, хірурги, військові сказав, пластичні хірурги і в цілому сфера б'юті. Ну і перший знак зодіаку у нас буде Телець. Для тельців це буде дванадцятий сектор гороскопу. І тут дуже важливо. Чому? Тому що а, якщо у вас якась не дуже хороша історія в стосунках, то тут потенційно може бути історія того, що у вас може сформуватись трикутник, особливо в період ретрограду. Як варіант, якісь таємниці любовного формату виходять назовні. Це може бути по Венері і фінансові махінації, і якісь обмани маніпуляції по відношенню до вас. Як варіант, це може бути в плюс, що якийсь роман у вас в цей проміжок часу сформується з якоюсь певною людиною. А початок оформлення міграційних якихось документів, типу для переїзду кудись, інвестиції, наприклад, в, ну, як я вже сказав, там адвоката там, або ще в когось. Підсвідомі процеси. Тут дуже сильно о, у вас може вдарити в голову історія того, а, куди я взагалі рухаюсь, от що є моя ціль, для чого вона, типу, там, нинішня ціль, і чи дійсно вона соответствує тому, що я хочу бачити в своєму житті. Розумієте, да? Як варіант. Ну і основна історія, тут акцент буде у вас сформований, скоріш за все, на здоров'я. А це може по дванадцятому сектору, і учитывая, що Венера в Овні, це не дуже хороша історія, я не хочу лякати, але тут може бути історія, що якісь залежності, переїдання, Алкоголь, тютюн, ще якась історія може вийти на перший план. Якщо у вас були хворі, хронічні якісь хвороби, то вони зараз можуть постукати знову до вас в двері і прийдеться займатися цими питаннями. Це може бути як варіант просто історія того, що те, що я казав на самому початку, ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія, дуже активно будете покращувати себе. Вітаміни, БАДи, спорт це може бути. Тобто, якщо ми не беремо якусь негативну сторону, ну просто я починаю, починаю в цьому, в цих відео казати про негатив, тому що положення Венери не дуже хороше, розумієте, найнеприємніше. І відповідно маємо, що маємо. Тому я думаю, що все, все ж таки або от підсвідомі процеси, от куди ви рухаєтесь, або здоров'я буде грати дуже важливу роль. Карту пораду для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що там картішки скажуть. Восьмерка кубків, карта уходу. Ну тут може бути як варіант у багатьох тельців історія переїзду якогось, або просто прийде розуміння от з приводу підсвідомих процесів, того напрямку, який ви вибрали, там, не знаю, рік назад, а, зрозумієте, що от той напрямок вже не має якоїсь актуальності і цінності, і підете на пошуки чогось нового. Це може бути історія, наприклад, що хтось, наприклад, займався, бігав на вулиці, а тепер зрозуміє, що це вже не актуально для мене, хочу ходити в спортзал, щоб ще краще себе, ну, типу, якось подкачати, не знаю, розумієте, да? Така може бути історія. Ну, якесь розставання, опять же, тому що дванадцятий сектор – це будинок завершення, і тут може бути розставання з коханою половинкою, наприклад. А це може бути знайомство на відстані, наприклад, якийсь буде там таємний роман, розумієте, да? Сформується у вас, тому якось так для вас. Далі у нас ідуть діви. Ну, для дів це буде восьмий до сектор гороскопу, фінансовий сектор гороскопу, відповідно. Що тут потенційно може бути? Якщо ви працюєте на клієнтопотік, тобто на кількість клієнтів, то тут потенційно фінанси ваші повинні зрости. А як варіант, це може бути не ваші фінанси, а фінанси вашого партнера. Якщо ви в стосунках, то тут якісь зміни будуть у нього у фінансах. Як варіант, він може стати для вас покровителем, або може ви будете брати на себе відповідальність за свого партнера в фінансовому плані. А це може бути історія нова робота, це може бути підвищення, збільшення кількості грошей, там, ну, премія, типу, це може бути підвищення, наприклад, в статусі, але при цьому це повлече за собою і фінанси. Як варіант, оскільки Венера у нас не дуже добре себе почуває в знаку ам, Овен, то тут, скоріш за все, буде історія того, що багато може бути фінансових витрат у вас на якісь речі, які, може, навіть вам і не потрібні на даний момент. Розумієте, да? А питання перевірки податкові, якісь санепідемстанції, от перевірочні служби, тут може якось з ними фінансово якісь питання будете вирішувати. А податкова, сказав, операції. Тут уважно, можуть бути якісь питання, що треба буде робити якісь операції, Скоріш за все, це більше з красою може бути пов'язане. Єдине, що не робити в ретроград. Дати, я казав на початку, я окремо про, про це відео зніму ще, але щоб ви просто розуміли, що е, період ретрограду там накосячить можуть дуже сильно. А, як варіант, тут може спадщина якась надійде вам, або дізнаєтеся, що спадщину хтось вам залишив. Вдаритись дуже сильно можете у езотерику, або як варіант консультуватися в когось, тому якщо що, добро пожаловать, або як варіант, це може бути історія того, що ви... Ем, як варіант, це може бути історія того, що ви самі почнете навчати езотерику. Ну і інтимний зв'язок. Ну тут можуть бути зміни, або як варіант погіршиться стан ваших стосунків з поточним партнером, якась проблемка в, в отношениях може бути. Хоча може бути більше похоті, такої розврата. А, ну просто Овен він такий суховатий знак. А, ну в плані, типу, в комбінації з Венерою. А, або якщо у вас немає інтимного партнера, то тут він точно може з'явитися як варіант. Ну, це більше такого отношення більш свободного формату, розумієте, да? Карта порада, подивимося, що там картішки скажуть. Може, ви самі себе будете удовлетворяти в інтим-, в інтимному плані в цей проміжок часу, до речі. А, рыцарь мечей випадає. Ну, рыцарь мечей — карта активного движення, какой-то спешки. І тут як варіант, або така дуже конфліктна карта, як варіант вона може давати історію того, що може те, м, спішити з якимись, може, інвестиціями, вкладеннями, або як варіант, це може бути активність а, в кількості клієнтів. клієнтів. Як варіант, це може бути якісь ем, дебати, дискусії з кимось по роботі або з приводу фінансів, якийсь конфлікт може бути. Або як варіант, це може бути якась критика по відношенню до вас від клієнтів, наприклад, які будуть просити вернути гроші. Ну, як варіант. Ну, мені здається, тут більше активність в грошах, фінансах, в роботі. Тобто, що дасть вам якісь нові можливості в фінансовому плані. Або багато витрат, якщо в негативі. Далі у нас ідуть ем, козироги. Для козирогів це буде четвертий сектор гороскопу. Четвертий сектор гороскопу у нас відповідає за сім'ю, сімейні цінності, внутрішній стан, нерухомість. Якщо ми говоримо за нерухомість, тут може бути історія того, що можете розпочати ремонт, багато чого купляти для а, того, щоб покращити зону комфорту вдома. А, це може бути підвищення орендної плати. А, ну тут дивіться, якщо ми говоримо за якісь витрати, особливо це може бути історія «я сам, я сам щас зроблю ремонт». Цей проміжок часу, якщо ви почнете самі робити ремонт, це може бути історія того, що ви можете тільки зробити хуже. Я б не рекомендував би робити сам, самим. А, це може бути як варіант з, з приводу сім'ї. А, якісь подарунки ви можете отримати від сім'ї. Може, вони вам якісь подарунки надішлють. Як варіант, це може бути зустріч з сім'єю, якийсь час будете разом проводити, може, як варіант, разом їхати у якусь відпустку. А це потенційно може бути історія того, що ви будете брати на себе відповідальність у фінансовому плані, там, в допомозі батькам в цьому плані, або там, не знаю, Як варіант, це може бути історія, що не у вас безпосередньо фінансове положення поміняється, а у когось з сім'ї. Тобто, наприклад, мама там змінила роботу, у неї підвищення там, або там ще якась, або якісь витрати у них можуть бути, тож там купила машину, не сподобалось, будуть перепродавати, тому що Венера негативне положення ж м, знаходиться вона в Овні, соответственно, це може бути в мінус. А як варіант, ви можете з кимось стати сім'єю. Якщо у вас щось не ладиться, то тут може бути і треугольники, желання пойти наліво, пофліртувати з кимось, туди-сюди. Розумієте, да? Це може бути як варіант історія того, що ви з кимось можете стати сім'єю вже, тобто з'їхатися в цей проміжок часу. Або якщо ви з кимось вже сім'я, то тут може бути егоїстичність якась, вопросики в інтимному плані можуть стати на перший план. Або навпаки, це може бути така не скупість, а навпаки похоть, така разврат більше пристрасті, розумієте, да? А, таке, як второе дихання може відкритися, якщо ми говоримо в хорошу форму. Ну, я просто починаю з поганої. Чому? Тому що все ж таки а, Венера в Овні, вона не дуже хорошо себе почуває, і, соответственно, ви ж розумієте, що для, как би, для всіх вона програється, скоріш за все, може в мінус програтися. Хоча, як варіант, це як себе, опять же, настраюю. Карта поради для вас на цей проміжок часу. П'ятерка жезлів, карта конфліктів. Ну, тут або якась може бути історія, що ви, наприклад, в контексті там вирішення якихось сімейних питань з сім'єю, мамою, татом, може будете намагатися стучатися в закриту двері, намагатися їм там допомогти, коли вони не хочуть, будуть відмовлятися від цієї допомоги. Або, не знаю, там, доказати свою якусь правоту, але вони якось будуть відмовлятися. А це може бути історія якихось, може, конфлікту з орендодавцем, або, опять же, ремонт, бачите, по цій карті сто відсотків потенційно може бути. А це може бути, не знаю, попитки переїхати, але я б не рекомендував би переїжджати в цей проміжок часу, тому що не отримаєте бажаного результату по цій карті. Може почекати, плюс там ще ретроградна Венера у нас, ви ж розумієте, да? Не альо історія. П'ятерка жезлів може давати конфлікт, може, у мами і тата, ви просто про нього дізнаєтеся, або там в когось з членів родини конфлікт, але, ну, ви безпосередньо в ньому не приймаєте участь, але він відбувається, розумієте, да? Це може бути з приводу внутрішнього стану, якийсь от внутрішній конфлікт, типу, що я, хто я, куди я далі, наприклад, в такому контексті також, як варіант, може програтися. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.